Сьогодні під ранок росіяни атакували Київ балістикою. Це Р Б К Україна, і ми зібрали усю інформацію про наслідки ворожого обстрілу по Україні. За кілька хвилин до удару повітряні сили скасували у столиці тривогу через застосування Б П Л А. Потім прозвучала серія вибухів, а потім повітряну тривогу оголосили знов. Уламки збитих ракет впали на Лук'янівці у Шевченківському районі. Четверо людей загинуло, троє отримало поранення. Також сильно пошкодило станцію метро. Вона зараз не працює на вхід і вихід. Поїзди прямують без зупинки на станції, повідомив мер Києва Віталій Кличко. Дісталося Макдональдсу, який знаходиться впритул до станції Лук'янівка. Це перший Макдональдс, який побудували в Україні. Росіяни вже руйнували його дві тисячі двадцять другого року. Також після удару прорвало магістральний трубопровід. У Де Ес Ен Ес кажуть, на місці працює вісімдесят чотири рятувальника та двадцять дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Загорілось три автівки, ще десять постраждало.
Будівлі. Що вже по пошкодженню? Нічого, ви ж самі бачите, що залишилося.
Частково зруйнована адміністративна будівля, торговий центр, бізнес-центр та магазин. Людям, які живуть на Лук'янівці, вже втретє за останній рік доводиться міняти вікна. Спочатку їх вибило влітку після удару по Охматдиту, потім перед самим Новим роком. І от знову. Також уламки збитих ракет впали ще у двох районах столиці. Під атакою балістики сьогодні було і Запоріжжя. На даний момент відомо про десятьох постраждалих. Двоє людей вважаються зниклими безвісти. Вісьмох людей госпіталізували, одна жінка знаходиться у важкому стані.
У повітряних силах повідомили, росіяни випустили по Україні чотири балістичні ракети, дві з них збили. Їхні уламки впали на Лук'янівці в Києві. Не обійшлося і без безпілотників. Їх Росія сьогодні запустила тридцять дев'ять. двадцять чотири із них збили, чотирнадцять задавили ребом.